Чудесна погода, вітрюган конкретний. <coughs> Всім привіт. Цілий день на дворі, вже аж щоки обвітрили. Ну, в принципі, хоча б справилися з деякою роботою. В общем, як ви знаєте, тут в мене таке підсобне всіляка штука. Оце все діло вигрібали сьогодні. Коптілку тут виніс, переробив нормально її. Зараз підемо. І <clears throat> сьогодні вже кінець. Завтра буду далі працювати. Тобто вигребемо тут все, поубираємо і буду валити оцей ось, оце чудо. Чудо. О, гля. Тобто оцей піднавіс треба розвалити, ну, хана йому просто-напросто. І хочу я його дуже-дуже сильно убрати, бо він упаде. Дивлюся, вже прям капець, ось дошки гнилі, гля які. Во. І він просто вже хитається. Не дай Бог, не дай Бог, чи на дітей, чи. Та коротше, даже, ну, в общем, треба його убрати, тому що навіть не хочу думати ні про що погане. Фух, так, у бройлерів у нас тепленько, гарненько. Зараз хочу напиляти трісочок, тобто я пиляю вільхову дошку. Я пиляю вільхову дошку, у мене є обріз. І таким методом я роблю свої ці, як їх там, щепу свою домашню. Я на пеньочку сідаю, рубаю, то есть, все роблю по-своєму. Натуральне дерево, воно і в Африці натуральне. От ось я наготовив уже, бачите, отака от дощечка. Во. Це покручена, десь обзьол і так далі. Ну, то є отакі от дрючки, які вони мені не нужні, і їх можна попалити. Є у мене від Сані, від мого підписника, отака от чудесна штучка, і я нею трісочки пиляю полосочками, а потім на пеньочку просто тун-тун-тун і рубаю. Коптілку переніс поки що сюди. Де сарайчик построєний, зразу на вході поставили, <clears throat> того що ну, більш мені її нікуди. Кудись у середину її запхати, тобто якийсь сарай, я не хочу. І я поки що її сюди засандалив. Сьогодні усе переробив, перечистив тут. Коротше, зробив уже толково нормально димогенератор, того що, ну, в мене як? В мене до цього він був теж класний, але я переробив уже, ще лучше зробив. Тобто я коптілку сам робив, бо питали: "Коль, що за коптілка?" Саморобна в мене коптілка, отака от заділана. І димогенератор я трошечки неправильно зробив, того що я зглупив деякий момент. От бачите, я зараз, кстати, давайте я в камеру зараз цей включу фонарик. Так, все, працює. А ну зараз може трошки. Та ні, хай так буде. В общем, дивіться, в чому суть. Трубу я купив нову, і стара труба. У мене не було оцього, не було оцього, а була штукень. То есть, ну, якщо відкрутити оця. Щас, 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 щас. То есть, отут у мене штукень така була, і вона була нижче. І такий метод, зараз я вам объясню, підождіть. Я то, звісно, зніму ще детально, якщо комусь треба буде. І у мене ось раз, оця штука, оцей згон, у мене він ішов зразу в трубу. Зразу отаку трубу. І виходить, в чому В чому біда? Я насипаю повністю стружки, наприклад, в оцю трубу, да? Підпалюю. І оцю трубку дуже сильно закидає постійно потім попілом, і дим не йде. Тобто труба вважається в димогенераторі у нас засипана щепа, но дим туди не проходить, того що оця трубка вона забивається попілом і все. І в тебе просто все робить, все дує, а цього ж то немає, виходить, диму. І таким методом, ну от все протупів. Тепер сьогодні поїхав трубу, купив нову, трошечки меншу в діаметрі, того що в мене була 150, 160, мабуть, була даже. Ні, 150. 150 була, це 140. Поїхав, узяв, уже нержавейка, тому що була якась обична металічка. Це вже нержавеєчка, хай буде чітко все. Купив ще два згони і згонами отакими підняв вище. Тут, виходить, у мене тепер трубка, ось бачите, куди йде. Клац і все. Сюди ми щепу накидаємо, ось підпалюємо дирочка, воно куре, дим піднімається вгору. І оцей воздушна оця штукень, о, вона, виходить, всасує воздух, да, і вона дує, вона, виходить, куре оцей дим, дим іде вгору, іде по цій трубці, опускається вниз і потім іде у саму коптілку. Во, бачите як? Тепер, виходить, весь дим або жидкий, як його називають, він накоплюється і він опускається вниз в оцю от баночку. Баночку тоді відкрутив після копчення, вилив той жидкий дим і все. Для чого оцей фільтр стоїть? Воно для того, воно тоді м'ясо не кисле, воно тоді не горчить, його провітрювати не треба. Чим прикольна така коптілка, тим, що ви її м'ясо достали, прям гарячим можна вже їсти. Тобто, оце мені, звісно, нравиться. Все, оце отаку от штуку зробив. Тут у нас клац, получається, всередину будемо засипати щепу. І отут ще шпильку зробив, для того, щоб не теліпалася вся конструкція. Тобто конструкція держиться прям, ну, щоб ви понімали, дуже круто. О, і дивіться, оця шпилька, ось у нас раз, ось шпилечка йде. Отак от зробив. І всередину в коптілку теж шпильку ввів. І тепер от воно класно, прям стабільно, чітко, нікуди не буде гнути. Ні вліво, ні вправо, ні вбік. Тобто конструкція держиться дуже-дуже класно. Все, кришку накриваємо і до побачення. Запускаємо копчення, і все у нас працює. Так, що в нас далі? Що в нас далі? Ну, в коптілці всередині отак от два отаких навіса. Два навіса. Це, короче, дуже не обращайте внимания, тому що треба було якось дирку закрити, я його і закрив. Що знайшов, та й закрив. Там у мене був домовентовський вентилятор, десь я його зараз знайду, і він здох дуже швидко. Тобто вентилятор оцей обдува, взагалі немає, ну, не бачу смисла, того що, ну, він не робить так, як треба. А Марина, мабуть, його взагалі викинула. Ні, не викинула.
Ось, гля, що з ним случилось, він просто згорів і все. Він на ньому накопичується оця смола, да, від диму. І все, він дохне просто дуже швидко. Шибер, задвижки. Ну, воно не працює просто-напросто. Воно було, але воно не робить. І так, і виходить, хтось мені скаже, що Коля, як ти ж тепер робиш обсушку? Обсушку я, в принципі, хочу зробити таким моментом пізніше, як, наприклад, зробив Вовка Брус, на всякий случай, на всякий случай. У нього стоїть буржуйка, від буржуйки стоїть вентилятор, кулер, і буржуйка собі топе, теплий воздух із труби бере і нагнітає кулером у саму по собі, получається, коптілку. А ну, хопа, все. І оця от, ось оця дирка. Я її просто зараз не хочу нічим зашивати, того що сюди я зроблю якусь інтересну подачу. Або ж, можливо, сюди можна буде зробити тоді подачу цього, божечки, парогенератора. Во. А просушку робимо дуже просто і легко. Ось дивіться, отак от дверка ось не закривається до кінця, то її можна закрити поза цей, на навіси оці понакидати і все. Все закриється, все буде хорошо. Но ми можемо цього просто не робити. Я її не дозакриваю до кінця. Тобто я десь її оставляю отак, щоб воно провітрювало. Всередині у нас включена, виходить, система конвекції. Тен гріє, він дує теплим повітрям. І виходить, от таким от методом у нас тепле повітря попадає на м'ясо і обдуває його. І все. І усе в нас просушується без ніяких проблем. Так, знизу у нас два жирозборника. О, ножнички забув. Два жирозборника. І, в принципі, от так якось жирозборники у нас сало скапує там туди-сюди. І тоді я їх витягую, вимиваємо все і так далі. Коли, звісно, отака зимня погода поганенька, то приходиться мити вручну, бо ну, дуже-дуже важко. То есть, а літом ми його миємо кьорхером, да і все. Кьорхером миємо без ніяких проблем. Отут під жирозборником, зараз я підніму. О, є отаких от дві дирочки. Он, бачите, он просвердлена ось одна дірка і ось друга. Коли жирозборник стоїть, воно не підсасує там і нічого не случається з ним поганого. Ну і виходить, що коли ми миємо кьорхером, через ті дирочки уся вода, яка всередині коптілки, вона просто туди витікає і все. І таким от методом ми просто проводимо таку, знаєте, собі цю. Як воно, бляха, називається? Обмиваємо просто коптілку, отак. Во. Тут всередині у нас обшита нержавіюча сталь. Ну, вона якась така нержавейка, що до неї липне магніт. Тобто, ну, не знаю, в общем, липне магніт, і вона, дивлюся на ній з часом корозія така ось, бачите, появилася, що його йожиком дери чи не дери, от воно просто от якась непонятна на ньому ця. Тобто на саму роботу коптілки воно не впливає, ну просто от іменно на якийсь там, знаєте, такий собі вигляд, Вагомо трошечки порте, але по роботі все працює. От на дверках то коптілка, іменно нержавейка ця хорошо. А там, видать, може висока температура, і воно якось на нього і скажається по-своєму, да й все. Все, висить градусничок ось, і будемо, ми, кстати, зараз будемо підчеревину коптити, Маринка там десь в'яже в хаті. А я ж пішов напиляю зараз дровцяток і, в общем, буду потихеньку починати запускати цей весь процес. Ну, зробимо просушку. Тут у нас, бачите, в коптілці в мене зараз виставлена температура. Що в мене там, господи, виставлено? F1, оп, 90 градусів. Ну, при обсушці я поставлю 60 і в коптілці десь приблизно буде 40-45. Ну, а потім збільшимо, вже буде ступінь обжарки. Так, все, опа, зараз закриємо. Та все, коротше, не треба закривати, мабуть, хай вона зараз провітрюється ще. І будемо цей. Ну, провітрюється, тому що волога зайва є. І будемо потім уже пізніше салко вішати. То, коротше, опа. Давайте я відки. Ай, дураки. Ну, качки хочуть зайти, а вітер у нас такий на дворі. Закрило їм усе цей приміщення, щоб вони заходили туди. Так, і що у нас тут в бройлерочків? Як наші тут так ціпуряки? Хтось може попитає: "Колюнь, як діла у вас із вашими цыплятами?" Отак у нас діла. Є хороші діла, є погані діла. <laughs> Домовентовська ота вентилятор згорів. Ну, воно, видать, ото, знаєте, як у ванній треба зайти, включити, щоб воно витяжка поробила, а потім виключати. А в нас він на постоянній основі був, ну і прийшлося його, получається, просто-напросто отключать, тому що, ну, він згорів і все. Я зайшов, по-моєму, ночі, прошлу ніч зайшов, все, капець. Короче, чую, не робе, не поняв. Думав, розетка. Провірив, ні, ніфіга, розетка робе, домовент не робе. А що ти тут сидиш, ти птеродактиль? Що таке, а? Ти приліг, каже, Коля, я приліг, каже, чого ти лізеш? <laughs> Гля, як пір'я терчить у них так. <laughs> Інтересно, якийсь кострубатий ти такий, да? Ти чого такий кострубатий? Ці нормальні, а ти якийсь кострубатий, а? Каже, то в мене, каже, така мода. То, каже, мода в мене така, да? Я щас укусю. Я щас тебе укусю, ти поняв? О. Так, ну, в общем, отакі от цыплятка. Падьожі не було ні одного. Тьфу-тьфу-тьфу, уже їм неділя. Ну, треба, кстати, мабуть, завтра попробувати познімати оці кормушки, взяти грабельки і трошечки проволочити саму по собі підстилку, бо, як бачите, де поїлки у нас підстилка мокровата. Ну, вона як, не так мокровата, як просто зверху затоптана. Бачите, знизу сухе, а іменно зверху біля поїлки вона от іменно мокровата. Ну, це не є проблемою. Вона зараз, ці поїлки, вони у нас на картонки стоять, тоді дуже удобно цю картонку ось забрав. Ну, от, наприклад, от, оп, ось бачите як, о.
І тоді оце все діло розворушив, і все хорошо, без ніяких проблем. Все, а картонку тоді викинули, да і все. Поїлки ми все одно доставляємо допоміжні, ну вони і п'ють все-таки вже через отакі цокалки. Хто це кричить? Чу кричиш? Через цокалки вже почали пити, дуже довго привикають до оцих поїлок, які висять. Тобто до тих баночні зразу чмак почали пити, їсти без проблем. І потім ми більше ці поставили вже на п'ятий день. А от іменно до цих цокалок, оце тільки сьогодні я вже більш-менш побачив, що вони почали адаптивно ставитися вже до цих поїлок. Так що, що я вам скажу, якщо ставитимете чи куплятимете бройлера, ставте, звісно, і оці поїлки, щоб ніпельні були. Ну і не забувайте, що треба їм все одно давати обичну воду. І ще одне, чого даже обичну воду треба ставити отак в банках, того що пропойка у нас іде через баночне. Тобто баночна у нас пропойка, да, іменно отакими от поїлками. А отут в нас просто основна вода. Там в них постійна вода, яка ніколи не закінчується. Хтось мені скаже, так вони можуть там пити, а там не пити. Ні, нічого подобного. Дивіться, пропойка у нас сьогодні стояла, уже банки пусті. Тобто, отам, он, дивлюся, банка пуста. Раз. Тепер, виходить, оця банка пуста, і он оту допивають. Тобто бройлер просто пропоюється, він п'є медикамент і все хорошо. Перед цим ми пропоювали бройлера антибіотиком, який називається енрофлоксацин. Працював отлично енрофлоксацин. Но потім я рішив взяти ще такий антибіотик, який називається паратіл. Доволі теж хорошо працює. Ну, паратіл, як на мене, мабуть, даже кращий. Так що, якщо хочете і будете щось робити зі своїм бройлером, рекомендую отакий антибіотик. Дуже хорошо спрацював. 1 мл на літр води. Получається. Ну і, боже, що ми ставили? 6 літрів води на 300 штук. Ну, в общем, просчитаєте там уже, як вам треба буде. І от такий от метод, от такий у сутки. В сутки оце 6 літрів ми пропаювали на 300 штук. І все. Падьожі, тьфу-тьфу-тьфу. Як ви бачите, бройлери всі одинаковісінькі, без проблем. Стартовий комбікорм у них один мішок був Копилянський млин, там крупка була. Ну і оце вони вже зараз другий мішок ми відкрили сьогодні. Тобто вони з'їли мішок Копилянського млину, мішок гранулки. І вже слідуючий, ну, третій мішок, да, ми вже відкрили і досипаємо. Так що вони їдять хорошо, комбікорм отличный. Да, так що я рекомендую. Якщо що, у мене там, кстати, зараз по поводу комбікорма, гранулка зробила, ну, хоч невеличку знижку, але все одно зробила для підписників ДХТ. Коли ви можете оформляти замовлення на любу продукцію гранулки, Ви просто пишете у замовленні вже в корзині, і ви отримаєте там знижечку, ну, по-моєму, там 3%, але все одно приємно. От такий от комбікорм стартовий. Отак от виглядить, крупка. Отлично. Бройлер їв і їсть чітко, без ніяких проблем. Просіяний, абсолютно гарненький, хороший комбікорм. Хтось ще може спитає, що Коля, в тебе база є, чого не робиш комбікорм сам? Багато всього переробив, багато перепробував всіляких рецептів, но рішив і дешевше, і легше на мозги, і на <clears throat> психіку. Лучше купити купований комбікорм і потім бройлера перевести на получається, на свій домашній, там за допомогою просто премікса і зернової бази, там білкової групи, або ж за допомогою БМВД. Теж БМВД взяли, додали свою зернову групу і загранулювали повнораціонний комбікорм. В общем, якось отак. Ну, дивіться, дуже отлично. Тьфу-тьфу-тьфу, у нас, ну, і партія бройлера якось, як на мене, дуже гарненька получилася. По поводу всього цього діла. Бройлера ми брали у Нових Санжарах. Фірма чи інкубатор називається «Добра птаха». Ну, на всякий випадок, щоб ви знали. Тепер комбікорм у нас гранулка, пропойка у нас паратіл, аскорбінова кислота, потім вітаміни і потім кокцидіостатик, то есть толтракокс ми беремо. Ну і все. І далі у нас перейде бройлер на БМВД теж Гранмікс, ну, то есть це гранулка, вони зараз зробили одну лінійку, щоб люди не путалися, то есть БМВД гранулки це той самий Гранмікс, ну, то есть отак якось. Так що, якщо це, ви там поймете усе, хто зайде на сайт. Ну і все. І буде потихеньку далі бройлер виростати. Дезінфекція приміщення проводилася за допомогою такої компанії, як називається ЗВК. У нас там теж знижка 10% на всі товари. Так що можете зайти, Західна ветеринарна компанія, місто Львів. Ми робимо всю дезінфекцію, лінійку їхню. Це рідкі дезінфектори, це сухі дезінфектори і це підкислювачі, які йдуть у комбікорм. Ну, зараз ми підкислювачем не користуємося, так як у нас вже він є в комбікормі. Но коли робитимемо самі, то тоді підкислювач ми додаємо. Вся лінійка, яка потрібна для вирощення птахів наших, ми використовуємо всю лінійку. Тобто ми використовуємо клінодрай, який підсушує какашку, яка отут ну, да, наприклад, і підстилку, яка знаходиться знизу. Я вже показував, от бачите, у нас знизу у нас ось клінодрай отак от працює. Так що потім ми використовуємо кліносан, да, і використовуємо йодоклін. Йодоклін десь буде у 15 днів, тобто ще неділька їм, І ще через неділю ми потім вже використаємо йодоклін. Йодоклін використовується і у присутності птиці, так як і всі їхні, получається, дезінфектори. Все проводиться в присутності тварини, без ніяких проблем. Ну, якось отак от. Ой, так, все. Пішов я працювати, мені ще до поросяток. Ще треба їсти пити, свиням давати. Ну і коптілку зараз теж запустю. На даний момент якось отак. Будемо далі працювати. Деякі просто питання були, я на них відповів. Хто хотів, люди інтересувалися коптілкою, інтересувалися, як бройлер, чим будемо пропоювати, як пропоюватимемо і так далі. Ну, не знаю, якщо якісь будуть прям дуже ще прохання, щоб хотілося знати, пишіть у коментах, будемо знімати і таким методом відповідати. Буржуйка топиться у нас круглосуточно. Ми ходимо, підкидаємо день і ніч, так що тепло в сараї должно бути забезпечене 100%. Перші оці 7 днів ми тут температуру не знижували до 28 градусів. Тобто ми старалися зробити так, щоб у нас 32-28, да, отакі коливання, але все залежить від погодних умов. І якщо дуже великий вітер на дворі, то тяга буржуйки дуже слабенька і, звісно, горить погановато. Ну, все одно дивитися треба по адаптації самій по собі птиці. Якщо вони бігають, скакають, п'ють, їдять, ну, все нормально, вони розлягаються де захотіли, то тоді у вас усе хорошо в приміщенні. Якщо вони дуже скупчуються і лізуть одне на одного, то будьте уважні, це дуже холодно. Так що птиця, бройлер дуже любить теплоту. От оце не упускайте цей момент. І у нашому випадку, я думаю, що це, мабуть, саме краща запорука всього того, що у нас реально дуже тут тепло в приміщенні. Прям, прям дуже тепло. Хтось мені казав, каже: "Боже, тут так жарко", і ще підкинув. Жарко мені, а їм може бути холодно. Ну і вентилятор, який дує теж круглосуточно, ось отак. Тобто вліво, вправо, він роздуває одну температуру по всьому приміщенню. Вентилятор купив на барахолки. Ох, пилючки скільки на ньому. За 450 гривень. Ну він, звісно, бомбезний, саме крутий, класний вентилятор. Ну і тепер уже ж треба витяжку ставити обов'язково, того що, як бачите, із отого края. О, боже мой, спасибо. Із отого он края стіна почала тягти вологу. Тобто це значить, волога починає появлятися у самому приміщенні. Значить, треба її удалять. А удаляти треба тільки витяжкою, витяжною системою. Так, ну що, все. Біля буржуйки гля, як класний. Та і що, крутизна, там жара така прям біля неї, дихати не можна. А їм класно. Вони побігли, поїли, бачите, попили воду і біжать тоді назад туди, до буржуйки. Так, ну ладно, все, друзі, дякую усім за перегляд. Бережіть себе. Хай береже вас Бог. Все буде добре. Тримаємося, працюємо.
І починаємо, знаєте, такий собі рік. Треба брати господарство і потихеньку біля нього трудитися. Так що працюйте, закупляйте корма і годуйте. І буде у вас і м'ясо на столі, і може копійочку якусь заробите. Все, всім дякую, всім пока-пока. Ну що, птеродактилі, ви прощатися будете чи ні? Я думаю, що будете. Все, пока-пока.